Спочатку на планеті Меридіан, світі, що живе паралельно з Землею, правила легітимна влада в особі королеви Вейри. Але в результаті державного перевороту на планеті встановився режим принца Фобоса. Законна спадкоємиця меридіанського трону Еліон, дочка останньої королеви, була переправлена на землю в невелике місто Хітерфілд вірними останній королеві слугами. Після приходу Фобоса до влади світ Меридіан перетворився на похмуру, практично не освітлювальну сонцем планету. Наміри Фобоса на посту глави Меридіана були агресивними по відношенню до інших світів. Він мав намір отримати панування над ними. Щоб захистити інші планети від намірів Меридіана, Рада Братства на планеті Кондракар створює магічну стіну навколо Меридіана, велику мережу, інакше звану завісою. Однак в завісі періодично з'являються проломи, портали в інші планети, у тому числі і на Землю. Для закриття порталів, що виходять на Землю, закликають стражниць. В їх завдання входить охорона Землі від вторгнення та допомога антиурядовому руху на Меридіані. Привіт усім! Так, це нове ностальгійне відео на моєму каналі, присвячене мультсеріалу, який ми всі дивились в дитинстві на каналі Джетікс. Ідею відео про мультфільм «W.I.T.C.H.» або «Відьма», «Чарівниці» чи «Чародійки», остання назва найпопулярніша, я виношувала вже декілька років, ще з тих часів, коли я робила огляди на H2O, потім йшли «Могутні рейнджери», навіть «Вінкс», які в дитинстві мені взагалі не подобались, завітали на цей канал. А от W.I.T.C.H. я якось оминала, але нарешті прийшов і їх час. Тому давайте скоріше приступати, але перед тим попрошу вас підписатися на мій канал і поставити вподобайку відео. Мені буде дуже приємно. Чародійки. Франко-американський мультиплікаційний телесеріал. Був знятий компанією SIP Animation Paris спільно з Walt Disney Pictures за мотивами італійського коміксу. Серіал складається з двох сезонів по 26 епізодів кожний. Прем'єра відбулась 18 грудня 2004 року, а от фінал другого сезону світ побачив 23 грудня 2006. В Україні серіал транслювався телеканалами «Україна» перший сезон та «Новий канал» другий сезон. Але в моєму житті був Джетікс, мені його вистачало, інші канали я не дивилась, тому я асоціюю чародійок саме з Джетіксом.
І тільки от дізналась, що Новий канал і Україна їх теж транслювали. Як я вже сказала, мультсеріал заснований на коміксі, який в Україні отримав назву «Чарівниці W.I.T.C.H». В жанрі фентезі про п'ятьох дівчат-чародійок Вилл, Ирму, Тарані, Корнелію та Хай Лин. Написаний і ілюстрований Елізабет Гноун. В Україні комікс видавався з травня 2008 року видавництвом Егмонт Україна. Взагалі, я обожнюю чародійок, напевно, на даний момент це мій найулюбленіший мультсеріал. Хоча кохання виникло не з першого погляду, в дитинстві я більше віддавала перевагу шпигункам Totally Spies, але сьогодні не про них. Я, до речі, все ще пам'ятаю ту саму серію, яку я побачила першою і з якою я познайомилась із всесвітом W.I.T.C.H. То був аж 25-й епізод першого сезону, який має назву «Викрадене серце». І як я вже сказала, тоді мені не дуже зайшло, але з кожним новим переглядом я закохувалась в цю історію все більше і більше. І, напевно, вже остаточно я полюбила чародійок, коли Джетікс перестав існувати. Шкода ще через те, що тоді вже і комікси перестали видаватися в Україні, знайти і купити їх було неможливо. І навіть зараз, на жаль, українські прихильники Всесвіту чарівниць W.I.T.C.H. не мають змоги прочитати комікси, тому що чомусь українські видання не зацікавлені у чародійках, хоча я б залюбки придбала абсолютно усі комікси, які існують про п'ятьох дівчат-чарівниць. Але, до слова, я все ж таки знайома з двома сезонами коміксів і про деякі відмінності між першоджерелом і екранізацією я вам, звісно, розповім. Сюжет першого сезону закручується на тому, що 12-річна дівчинка, так, в дитинстві вони здавались дорослішими, Вилл Вендом переїжджає з Хідденфілсу до Хіттерфілду. У новій школі вона знайомиться з чотирма дівчатами. Ирма Леєр – весела, оптимістична і впевнена в собі дівчина, у неї русяве волосся і блакитні очі, подобається підколювати Корнелію, у неї прекрасне почуття гумору, вона душа компанії, дуже любить співати. Живе з матір'ю, батьком Томом і молодшим братом Крістофером. В неї закоханий Мартін Тапс, до якого Ирма байдужа, хоча любов Мартіна вже швидше трансформувалася в дружбу, ніж щось більше. Тарані Кук полохлива, скромна і досить начитана, захоплюється фотографією, живе з батьком, матір'ю і старшим братом Пітером, у неї синяво-чорне волосся і карі очі. Корнелія Хейл, моя найулюбленіша зі стражниць, обожнювала її і в дитинстві, і зараз. Вона дещо самозакохана дівчина, найкраща її подруга Еліон Браун, має довге волосся, а очі у неї блакитні.
Вона самовпевнена, вередлива, рішуча, обожнює шопінг, добре катається на ковзанах, страшенно піклується про свою зовнішність. І Хай Лин весела, романтична, ніжна і мрійлива. У неї довгі синяво-темні хвостики і чорні очі. У Хай Лин є талант до малювання. Так от, після занять п'ятеро дівчат ідуть до ресторану «Срібний дракон», власники якого батьки Хай Лин. У ресторані Янлін, бабуся Хай Лин і колишня вартова повітря розповідає дівчатам, що їх обрали новими вартовими. Виявляється, Ирма керує водою, Тарані вогнем, Корнелия землею, а Хай Лин повітрям. Вилл обрана берегинею серця Кондракара. Але ж існує і інша сторона завіси, і от на цьому моменті, особливо для мене, з'являються головні краші серіалу. Серед численного населення Меридіану, заляканого князем Фобосом, лише небагато зважилися виступити проти чинного темного правителя. Багато хто вважав за краще перейти на бік князя, інші вважали за краще мовчати, терпіти гніт і безчинство, чекаючи якогось чарівництва, магії, що в один прекрасний момент все стане добре. Але все це точно не про 15-річного юнака на ім'я Калеб, який не просто повстав проти влади Меридіану, але вже й став вождем повстанців. До Калеба приєднався Олдерн, Акітон, а потім Ватик і батько, і згодом опозиція набрала обертів. Додам, що Калеб у мультсеріалі і Калеб у коміксах – це зовсім два різних персонажа. По суті, їх об'єднує лише ім'я, тому що в першоджерелі Калеб є квіточкою. Не зрозуміли? В 18-й серії про могрифів нам демонструють ті самі рослини, які ще називають мурмуріанцем або шептуном. То є рослина, перетворена Фобосом в людину, щоб служити. Однак, на відміну від своїх родичів, Калеб зумів позбутися тих зв'язків, які роблять шептунів покірними слугами, і втік з палацу, після чого набув більш людського вигляду, хоча Калеба, як і раніше, видають зелені смужки на тілі. В серіалі ж він ніяка не квіточка, він людина, в нього є батько і мати. В мультику Калеб, мені здається, більш мужнішим, більш героїчнішим і впевненішим, тож версія з мультфільму мені імпонує набагато і набагато більше того, що є в коміксі. І саме Калеб став моїм найпершим крашем у житті, обожнювала його у дитинстві і дуже сильно люблю зараз.
Хоча вже на даний момент крашем в чародійках для мене є інший персонаж, а саме князь Фобос. Головний лиходій першого сезону, чаклун та кронпринц Меридіана. Він брат Еліон, справжньої спадкоємиці престолу. 13 років тому він хотів убити свою сестру, але її встигли врятувати і перенести через завісу на землю. У нього біле довге волосся, сіро-зелені очі. Візуально він просто неймовірної краси чоловік. З тілом в нього теж все дуже класно, ви ж пам'ятаєте той момент із серії «Виявлення принцеси». І ще один чоловік, якого я не можу оминути, то, звісно, лорд Седрік. Радник Фобоса і генерал його армії, канібал, був найвірнішим слугою принца. Седрік перевертень, здатний перетворюватися на людину. Насправді він змій величезних розмірів. Має три вигляди – вигляд гігантського змія, вигляд слуги Фобоса і вигляд земного книгопродавця. Мені особисто він ніколи не подобався, ні раніше, ні зараз, але знаю, що багатьом він все ж таки до смаку. Так і розвивається сюжет першого сезону. Принц Фобос жадає влади не тільки над Меридіаном, але і над усім світом, а також він прагне вбити свою сестру. Але на заваді йому стають п'ятеро стражниць і повстанці. Поки не настає час другого сезону, в якому з'являються нові персонажі, герої попереднього сезону дорослішають, змінюються, відкриваються з інших боків. В другому сезоні нас знайомлять із попереднім поколінням стражниць, лідером яких була Неріса, яка зрадила всіх заради своєї сумнівної системи цінностей, втекла з в'язниці та хоче отримати серця всіх світів, щоб одержати необмежену владу. Саме вона є головним антагоністом другого сезону. Неріса спочатку зібрала лицарів помсти, колишніх слуг Фобоса, але то не є найцікавішим. Далі чарівниця створила лицарів загибелі, і, можливо, вони б теж стали тими лиходіями, про яких забуваєш через 3 секунди, якби не він, демон, чорний янгол в золотій масці, Шегон. І я аплодую тій людині, яка додумалась зробити Мета лідером лицарів загибелі. Мет Олсен – однокласник стражниць і пізніше хлопець Віл Вендом. Про те, що Віл вартова і хранителька кристала, він дізнається в 25-й серії першого сезону. Я на Мета ніколи краша не ловила, і в першому сезоні я навіть не звертала уваги на нього, особливо коли є Калеб і Фобос, він мені здавався деревом на фоні, але матінка моя рідна, демон, який заволодіває тілом Мета, просто вкрав моє серце. На мене справляє враження саме те, що Мет і Шегон – це одна людина чи створіння, називайте це як хочете, тому що, повертаючись до коміксу, то Шегон – це просто якийсь лівий тіп з собакою і все.
Нічого цікавого. А от в серіалі вся ця лінія з Шегоном, з Метом, який бореться з ним всередині себе, з Віл, яка одночасно і кохає його, і ненавидить. І це ще одна відмінність серіалу від комікса, яка подобається в екранізації мені більше. І взагалі вся ця історія призвела до того, що ми почули музичний хіт «Демон в мені». І якщо вже згадали пісню, то гурт Рек 55, солістом якого є Мет, подарував нам не менш чудову пісню «Влада кохання». Згодом Мет приборкав Шегона і завдяки Ліліан Хейл, яка є серцем землі, повернув собі силу, ставши регентом землі. Ну і також не згадати про Бланка було б непробачно, він паслинг, друг Калеба, досить смердючий, але цілком доброзичливий, чесний, хитромудрий і безцінний. Має дуже турботливу маму і сильно її любить. Бланк контрабандист, однак усім говорить, що він імпортер. Досить жадібний і заради грошей готовий на багато що. І це знову велика відмінність від коміксів, тому що Бланка у першоджерелі нема. Його вигадали для серіала. Тож, «Чарівниці» – це чудове ностальгічне видовище, наповнене недитячими інтригами, дорослими темами, чудовою музикою і до того ж винахідливо візуалізоване. Можливо, саме через, як на мене, дорослий сюжет і похмуру атмосферу і графіку, особливо Меридіана, в 5-6 років чародійки мені і не зайшли, а сподобались вже у підлітковому віці. До слова, просто десь в тому ж самому часовому відрізку, коли мені почали подобатись чарівниці, я почала дивитись «Гру престолів». Я не можу віднести «W.I.T.C.H.» виключно до дитячих мультфільмів, він таким не є, тому дивитись його можна в будь-якому віці. Також це не тільки дівчачий серіал, його, звісно, могли адаптувати до жіночої аудиторії, намалювати яскравим, рожевим і так далі, але режисер-постановник вирішив ризикнути і надав історії більш чоловічої форми, додали багато екшн-сцен із хлопцями, наповнили серіал більш похмурим візуалом. Для цього навіть купили нову студію та змінили художників. Взагалі, анімація виконана з великою кількістю деталей, фони мають ефірну якість, а кольори яскраві та атмосферні. Дизайн персонажів також правдоподібний, як і послідовності трансформацій. Герої промальовані реалістично, стильно та динамічно, нема схожих персонажів, всі вони особливі, відрізняються один від одного, сплутати неможливо. Весь світ реальний і паралельний виглядає чудово.
Щодо самих персонажів, то в чародійках вони опрацьовані на славу. Спочатку може здаватися, що вони досить шаблонні, хоробра лідерка, егоїстична модниця, ботанік, жартівниця, творча особистість, але по ходу історії образи дівчат розкриваються так добре, що бачиш у них живих людей, а не намальованих ляльок. Дівчатка-підлітки не ставлять на перше місце порятунок землі та Меридіана. Вони залишаються звичайними підлітками, розважаються, сваряться, миряться, плачуть, сміються, переживають через оцінки в школі, закохуються, непокояться через романтичні питання, чи подобаються вони якомусь хлопцю чи ні. В них звичайні людські проблеми, вони не найпопулярніші дівчата в школі, за ними не бігає натовп хлопців. Максимально просто і звично вони одягаються, Хай Лин навіть брекети носить. Це все допомагає глядачам більше розуміти персонажів, переживати за них, асоціювати себе з ними, тому що всі люди стикаються з подібними проблемами і ситуаціями. Ми всі знаємо, що таке екзамени, шкільні екскурсії, дні народження, вечірки, домашній арешт та перші закоханості. Герої серіалу також можуть помилятися. Дуже часто в подібних проєктах персонажі отримують свою силу і миттєво працюють як годинник. Чародійки можуть і роблять помилки, нам показують протягом всіх двох сезонів, як персонажі практикуються зі своїми здібностями, покращують їх і так далі. Не можу не згадати за аудіоскладову серіалу. W.I.T.C.H. має не просто відповідну фонову музику, яка мене просто зачаровує і переносить то до Хітерфілду, то до Всесвіту Меридіан. Я люблю її просто на фоні вмикати. Тематична мелодія приваблива, крута і дуже добре задає тон серіалу. Хто не знає, то вступні пісні серіалу дві. W.I.T.C.H., опенінг, який ми чуємо на початку кожного епізоду першого і другого сезонів, але є ще We Are W.I.T.C.H, яка послужила опенінгом другого сезону в деяких версіях серіалу, наприклад, в американській. Ну і звісно, я вже згадувала сьогодні хіти від групи Мета, «Влада кохання» і «Демон в мені», які я зараз дуже часто прослуховую. За підсумками ми отримуємо дійсно хорошу історію з пропрацьованим багатим лором, з чудовими персонажами та гарною графікою. Шкода, що вийшло лише два сезони, ще більше шкода через те, що українські видання не хочуть, щоб ми читали комікси. Щодо них, то взагалі влітку було анонсовано перезапуск коміксу W.I.T.C.H., а вже 4 жовтня перший том на 100 сторінок вийшов в Італії та Франції. Франшизу перезапустили з ще більшим ухилом у мангу. Можливо, хоча б зараз українські видавництва замисляться і все ж таки ми матимемо змогу почитати чарівницю у фізичному виданні українською мовою.
А Дісней, можливо, замислиться, що у них є скарб, який просто лежить десь на далекій полиці і припадає пилом. У світі, коли Netflix знімає адаптації Вінкс і Аватара, а Totally Spies повертаються через 10 років з новим сезоном у 2024-му, то, можливо, колись ми все ж таки дочекаємось повернення чарівниць. Не втрачаємо надії. І нехай мені вже не 6, не 12 років, і я давно не навчаюсь у школі, але серіал дивлюсь запоєм із такою ж цікавістю. На цей раз з мене все. Пишіть, як чарівниці вам, що думаєте про них. Я із задоволенням прочитаю всі ваші коментарі, а також поспілкуюсь з вами. Також пишіть, на що ще зробити огляди, і, звісно, не забувайте ставити вподобайки відео і підписуватись на канал. До нових відосиків!